Вітаю, друзі! Сьогодні 20 серпня 2024 року. Сьогодні знову анонс. Наближається фінал роботи мого персикового конвеєру. Залишилось показати 4 сорта. Так що навідуйтесь на канал. Буду показувати ці залишившіся сорти. ПФ 24007. Добрячі. Молоде деревце, плодів тут небагато, але красиві. Пішов уже аромат, значить, технічна зрілість. Далі. Роял Прайд. Ох і красавці, друзі. Скоро буде кіно про нього. Роял Прайд. Один із найкращих сортів солодких. Ну, звісно, месина моя буде днів через 10. Є тут уже такі екземпляри. Буде що показати. Обліплено. Залишки Т5. Я вже його показував. Тут уже знято близько 50 кілограмів. Я показував плоди 250 плюс-мінус 20 грамів. Ну і, звичайно, лаурол. Лаурол буде, мабуть, самий останній. Теж є вже плоди такі грам до 200. Дуже класний сорт.
На осінь те, що потрібно. Оце те, що в мене залишилося. Те, що я буду показувати. Висина. Ще дерево лаурола. Повністю перепривите. Отакий, друзі, коротенький. Коротенький, а ще покажу. Навмисно залишив от два айспіч. Ну, такі до 300 грамів вже. Можливо, я зміню в цьому році ставлення до нього. І розкажу чому. Ну, все добре, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.